Чи знаєте ви, чим саме займається влада Києва? Схеми та махінації, які пізніше призводять до численних судів та підозр. Не сама приємна зворотня сторона посадовців, але про яку варто знати усім киянам. Про цих героїв сьогодні і поговоримо. І почнемо ми буквально з верхів столичної влади. Минулого тижня директору одного з департаментів КМДА та двом оцінювачам повідомили про підозру. За інформацією Київської прокуратури, вони приватизували комунальну нерухомість набагато дешевше, аніж треба. Класична схема. Оцінювачі навмисно занижують ціну об'єкту, а директор КМДА начебто не перевірив вказані дані. От і виходить така собі знижка у понад 330 тисяч гривень. На превеликий жаль, переважна більшість от таких от справ нічим не завершується. Є підозри, є суди, але вкрай рідко столичні посадовці отримують справжні покарання, бо справи не доводять до кінця. А ми йдемо далі. Буквально кілька днів тому директору Київавтодору Олександру Федоренку теж повідомили про підозру. На цей раз збитки куди більші – понад 14 мільйонів гривень. Виявляється, що при ремонті дороги на ділянці Фастів, Митниця, Обухів, Ржищів посадовець прийняв буцімто виконану роботу на 14 мільйонів гривень. Але за висновками експертів, ця та інші ділянки на понад 40 мільйонів гривень потребують перероблення. Отак от один підпис і немає 14 мільйонів. Можливо, як і ремонту на тій дорозі. Наразі йому загрожує позбавлення волі строком до 5 років та заборона обіймати певні посади до 3 років. І останній скандал минулого тижня. Слідчі повідомили про підозру директору будівельної компанії у Києві. Він продав комунальникам Подільського району сіль без протиожеледного компонента. Тобто чоловік буквально поставив замість технічної солі близько 1300 тонн звичайної кам'яної. А це різниця у понад 5,5 мільйонів гривень. Отак і хотіли намахати довірливих киян. А все точно нормально буде? Та я тобі кажу, вони що, різницю помітять сіль і сіль. Тепер зловмиснику світить до 12 років позбавлення волі. Посадовцю КП, який придбав цю сіль, повідомили про підозру ще раніше. І якщо це вас не засмутило, то наступна новина точно стане вирішальним ударом. Ціну легендарної київської перепічки знов підняли на 5 гривень. Тепер вона коштує 45 гривень і навіть порівнялася у ціні з деякими позиціями того самого Макдональдсу. Термінове включення. Вже після запису цього сюжету відбулося аж дві події, які неможливо оминути. У Києві знесли садибу Зеленських – історично цінна будівля, яку ми вже не раз згадували у своїх відео та за яку дуже довго боролися активісти.
На цей раз, зі слів людей, які захищали садибу, їх атакували тітушки, після чого її і почали зносити заради зведення нового ЖК Тургенєв. Киян це настільки обурило, що під стінами КМДА організували мітинг з гаслами «Кличко мародер». І тільки після протесту поліція заявила, що садибу знесли незаконно. А вже на наступний день знову трагедія. Через обрив тросу на атракціоні 20-річний хлопець впав у Дніпро і загинув. Наразі правоохоронці вилучили речові докази та записи камер. Активно йде слідство. Отакі от не дуже приємні, але чесні новини, кияни. Слідкуйте за Київвладою, будьте в курсі, що відбувається у столиці.